Привіт, друзі! Сьогодні 23 жовтня і ми маємо нові знижечки мінус 40% в магазині АТБ на ось такий сир в пачці 350 грам нульової жирності 5% і 9%. 5 за 49,90, 9% 53,90 і нульовий 45,90. А також кетчуп лагідний від фірми Торчин всього за 20,50. І супер смачненький майонез мого дитинства, не знаю, як він зараз, давненько його не куштувала. Там 300 грам, європейський Торчин, 32,50. Так що давайте завітаємо у магазин і подивимося, чи є сьогодні ці продукти. Бо вчора пельменів я не знайшла. У коментарях пишемо місто та чи був продукт на полицях сьогодні. Мирного неба та гарного дня усім!